Привіт, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми разом з ведмедиком запрошуємо вас на цікаве спілкування. Сонечко гріє, пташки співають і нас вітають перші весняні квіти. А яка ж найперша весняна квітка? Давайте з вами зараз здогадаємось, як же ж вона називається. Для цього приготували наші долоньки і слухаємо уважно. Я буду говорити віршик і супроводжувати його рухами. А ви запам'ятовуйте і повторюйте за мною. Я перша квіточка весни. Отак складаємо долоньки і показуємо, нібито росток ось так росте. Перша квіточка весни так і розкрилася. І шлю я вам привіт. І всі ви любите мене. Ось так вказівні пальчики і великі склали, зробили сердечко. І всі ви любите мене. Я звуся Першоцвіт. А зараз швиденько запам'ятали? Повторюємо. Я перша квіточка весни. І шлю я вам привіт. І всі ви любите мене. Я звуся Першоцвіт. Так, і ми з вами здогадалися, що найперша квіточка весни зветься Першоцвіт. Я, дітки, вам намалювала цю чудову квітку і хочу, щоб ми з вами її роздивилися. Ви всі бачили таку квітку в садочку, так? Вони повсюду зараз квітнуть такі квіточки. Вона має тоненьке стебло, листочки загострені доверху, довгасті, так, листочки. І ось таке стебло, маленький бутончик, і з нього три пелюсточка білого кольору. Ось така квітка, вона називається першоцвіт. Але сьогодні ми з вами будемо не малювати квітку, а будемо конструювати з паперу. Тому я вам пропоную підготуватися, приготувати білий папір, так, для пелюсточків, зелений для листків та стебла, так, зелений. Звичайно, що ще? Чим будемо вирізувати? Так, ножиці, ось так нагадую, так, гострими краєчками донизу. Ще нам треба Олівець, ми будемо контури малювати. І пензлик, ми будемо з вами наносити клей, так? Тому що ми будемо клеєм ПВА працювати з вами, так? Покажу потім. Для того, щоб в нас була чиста поверхня, нам ось така дощечка знадобиться, або клейоночка, так? І для витирати поверхню або залишки клею ось така серветочка, або будь-яка, і звичайна серветочка, залишки клею прибирати і потім свої ручки. Так? І приступаємо ж до роботи. Давайте ще раз розглянемо цей першоцвіт. В нього є стебло, листя і сама квітка. Яку форму мають пелюсточки? Вони як крапельки, так? Крапельки такі. І ми з вами будемо вирізувати такі крапельки. Беремо звичайний листочок білого паперу і малюємо за шаблоном ось на згині, ось так малюємо, бачите, крапельки, так в мене намальовані. Беремо ножниці і вирізаємо ось так. Три, у нас три пелюсточка, так ми з вами нарахували. Вирізуємо три ось таких крапельки. Це в нас будуть пелюсточки. Потім ми з вами згинаємо зелений папір, так, згинаємо ось так таким парканчиком. І також малюємо, видно, так, ось так я намалювала пів листочка, ось так, на згині, так, ось тут в нас лінія згину, а ось тут ми малюємо пів листочка. І також дотримуватись правил. Ведмедик, ти запам'ятовуєш? І дітки запам'ятовують разом з тобою. Для чого ми згинали навпіл папір? Для того, щоб коли ми його вирізали, так, він складений навпіл. Скільки разів складений навпіл папір, стільки в нас виходить готових деталей. Так, я склала вдвоє, тому в мене дві готові деталі, але вони іще згорнуті були. Ось так в мене. Бачите? Він як об'ємний, наче листочок. І того в мене вийшло три пелюсточка, так, ось, і два листочка. Ще мені що треба зробити? Вирізати довгасте стебло, що я і зробила. Тепер я беру, це буде листівочка, будь-який листочок кольоровий, я обрала такий яскравий. І спочатку нам треба розташувати вірно, так, на листочку. Для цього зараз, так, щоб вам було видно, я ось так кладу.
І розташовую. Спочатку прикладаю стебло і бачу, що воно занадто велике, довге, тому мені треба відрізати трішки. Так. Потім я розташовую листочки. Ось так, два листочка. І після цього вже викладаю. А викладати я буду дуже цікаво. Дивіться, я на поверхню буду прикладати ці листочки якби один в один. Скільки ми їх нарахували? Там три пелюсточка, так? І вони наче схилені на бочок, так? Ось. Подивіться, що в мене вийшло. Ось так я виклала роботу і подивилася, що в мене зайве, що вмістилося, що не вмістилося. Тобто я ось так розташувала ось таку композицію. Бачите? А тепер я буду приклеювати. Приклеюємо ми дуже обережно і охайно. Ведмедик запам'ятовуй. Спочатку ми будемо приклеювати стебло. Так? Ми його перевернемо і наносимо клей на білу сторону. Клей наносимо, набираємо на самий кінчик пензлика. Ось так. Трішки-трішки. І на дощечки або на клейонці ось так намазуємо. Кожний краєчок промазуємо. Ось так поставлю, щоб вам було видно. Ось так промазуємо обережно і охайно. Пензлик не кладемо на поверхню, а кладемо ось так, щоб ми не бруднили поверхню. Потім беремо і приклеюємо на нашу листівочку. Приклеїли, можна за допомогою серветочки ще і ось так промокнули, так? Після цього ми намазуємо листочки. Листочок також наносимо трішечки клея, ось так. І розмазуємо ось так по всій поверхні цього листочка, щоб ні один краєчок не залишився сухим. І приклеюємо його. Так само робимо і з другим листочком. Набираємо на кінчик пензлика, на кінчик ворса пензлика. Приклеюємо.
Залишки клея ось так ось промокуємо і наносимо, подивіться, ось на пелюсточок, не на весь пелюсточок наносимо клей, а тільки на кінчик. На кінчик намазали і приклали його. Зараз він як розвернутий, бачите, ось так. А потім під нього закладаємо ще один. Ось так намазуємо також. Тут кінчик. І під нього закладаємо. Ага, не видно зараз. Вибачте. Ось так закладаємо під нього. У нас вийшло вже два пелюсточка, але ж ми з вами нарахували три, так? Ось у нас два. І зараз третій додамо. Так само на кінчик пензлика, на кінчик цього пелюсточка. І це в нас третій пелюсточок. Ось так. Притискаємо. Залишки клея прибираємо за допомогою серветочки. І все, в нас готова весняна краса. Може бути таке, що трішечки не приклеїлось. Це нічого. Зараз ми все поправимо. Ось так. Дивіться. Ведмедик, тобі подобається? Ти все запам'ятав? Так. Він все запам'ятав, і малята також запам'ятали, так? Як ми робили цю квіточку. Ми з ведмедиком прощаємося з вами і пропонуємо зробити таку саму квітку. Пока, малята, до зустрічі!